Так, в мене зараз тут чуть-чуть бардак. Я зробив таку короб, такий буде. Тут зараз ще там, тут закріпив угол. Залишається тут угол закріпити, ось така ніша виходить. Велика ніша виходить. Не спорю, величезна. Щоб все сюди хватило помістити. Хватить все сюди помістити, якщо щось треба буде. Тут маленьке якесь місце для чогось залишається, і тут буде. Ну і тут буде спереду теж. Тут я впритик майже до колеса зробив. Там буде таке. Я думаю, мені цього точно хватить. Щоб було все акуратно, красивенько. Зараз буду <clears throat> різати дві бокових сюди і оці дощинки. І треба буде укріпити, думаю, цей угол, бо тому що якщо палета буде сунути ще щось. Тут, типу, коли грузати, щоб вони переламали мені ці ніші. Якось так. Тепер, в принципі, не грубе, воно має бути все витримати. Ладно. Доробляємо, прибираємо цей весь срач, що тут є. Треба буде повішати всі стропи акуратно. І всі такі речі поставити і готуватися, бо завтра на фейс від'їжджати. Повішати все. І може я от Starlink поставлю зараз на кришу, просто так. І от кабель. Може ще й сьогодні або завтра зроблю Starlink. Тільки де драбину знайти, мене тут немає драбини. Закріпити кріплення я купив. І будемо тестувати Starlink. Наскільки він дієвий і прикольний. Ну треба поїздити по різному штатах, по різному. Подивитися, як часто підключається, чи як воно. Так, короба вже от готові, вже так красиво. Це все забирається, це зліва, це ось справа. То завтра роблю. Стопи вон там так само поставлю 4 штучки. Загалом у мене якраз 8 строп є. Водіяк. Чи 7. Якраз великих. Тут виходить 53 інча. Ширина, тут воно якраз тут 53, а тут посередині викуп пукло якраз від колеса 52. І далі там 53, 53. З двох сторін посередині тільки 52. І воно все так от весь хлам тут розкладається. Тут от якраз це додому забив, бо це залишилося. А тут все пусто ще. Що можна стати. Якраз я омивачі поставлю, масло запасне, ну типу повністю все. І тут зараз їду в Walmart. Цього перероблю дещо з цим, поки є час, і туди буду вже займатися камерами. Starlink прекрасно працює, зараз в ігрушці сижу. От якраз антенна.
І от оця штучка. Блок питання. Кабель от пішов, я потім проложу це на кришу, він зараз на криші в мене просто так стоїть. От звідси стоїть дике, або з антени. Там в дирку повижу кабель це силіконю. А десь отут вот закріплю Starlink на криші. І буде по цьому коробу пущу акуратно. Потім це все пінопластом і оцею оббивкою. Перше оця плівка йде плівкою, а потім оцею оббивкою. Все акуратно зроблю. І тут ще оббивка буде. Ну все, вирушаємо в Walmart. А на дворі жара Флорида, капець. Купили драбину, якась така, потім здамо її, вона видно, якась така пошурпана. І прийшло вже кріплення на кришу до Starlink. Таке акуратне кріплення на 4 болта. Ну, металеве, прикольно, відчувається, що це міць. Зараз буду ставити так ті болти, але перед тим я зроблю підставку у цього дерева, виріжу підставочку в глибину, щоб воно повністю площу більше закривало. Ну, типу, брало площі більше було. Все, починаємо по драбинам. Вилазимо наверх. Так. От вся криша. Тут нема де, але я хочу посередині його ставити. То я буду ставити отут, там, де зараз ця штучка стоїть. Бо ззаді нема де. І кабель тако посередині буду це все проложувати. Ну, має бути посередині, інакше його збоку десь. Може там ззаді збоку, але ну, посередині саме краще. Зараз буду зміщати і сверлити кришу. Так, оце приколіст я. Ладно, давайте почнемо зверху зробив дирочки, яка супер тут.
Так, от сверлити.
І буду зараз їх розсверлювати. І тепер думаю, кабель назад класти, чи отут під тим зробити ще одну дирочку і їх оцей. Ну, іменно десь тут прокласти і засиліконити. Ну, коротше, ще подивлюсь, ще буде час. Зараз беру ступенчате сверло, там треба 3,8. 3,8, от якраз третя ступенька. І буду робити. Так, шуруповерт. Коротше, от. Є прикручені на силіконі всі. Силікон вже починав схвачувати. Все міцно закручене. Тут я через камеру буду проводити, там вже зробив таку дирочку. Зараз. Бо не хотів дирявити кришу. Влізаємо наверх. От Starlink. Вон кабель буде виходити звідтам. Я такі кріплення спеціальні такі возьму. Сюди. І от все засиліконене. Там силікон так повидавлявся, супер.
Покладу кабель, поставлю її, закручу тут болтики, щоб воно не відкрутилося. В принципі, воно немає. І все. І тоді буду зразу йти, приступати там все робити. Силікон, те, щоб ніяка вода не проникла. Зараз будемо чекати, чи все підкріпив. Зараз це все притягну, щоб воно було рівненько. Десь отако воно буде натягнуто, але ще додатково зроблю якісь напої. Воно рівненько стоїть. Аж на диво. <laughs> Та вимірював все. Коротше, там я не міг ці два болтика закрутити, щоб воно не ну, іменно що кріплення там спеціальні, щоб воно не міг то відкрутити. Я взяв двосторонній скотч, все тако, і туди нас запхав болтик, і воно трималося. Бо тако він там мало місця, і воно випадає зразу з цієї штуки. Тому зараз тут два я зроблю цю дірку, загерметизую. Там все там зроблю акуратно, що воно все було. Там вже все зроблено, тільки тут. І туди положу кабель всередині. І буде, думаю, все сьогодні. Ну, з Starlink, з апгрейдом поприбираю та й можна йти буде відпочивати завтра вже весь. Так, на даний момент проводимо камеру до 360. Тут дверку я вже повів, спереду є. Ззаді я камеру вже зачепив, от вона. Вже повністю робоча, перевірена. Тільки що повів, може смикається. Це дуже швидко, мало що знімаю. Тут ось зняв, повів камеру, кабель попід низ. От кабель вже виходить. У мене отут все стоїть. Таке. От тут гофрі все йде, гофри все поставлено. І отут от буде стояти вона. Це я буду віддоговувати, де вона буде як дивитися. Вона якось отако буде. От. Зараз буду цю дверку підключати, знімаю якусь обшивочку. І будемо. Вже почав болт кикати. Просто не хочу, щоб стемнілося, а завтра йти виїжджати вже. Часу буде мало. А Starlink вже стоїть. Його взагалі зараз не видно. І от зараз тільки починає видно бути. От зверху. Якраз так прикольно, от якраз на рівні цих коліс. А, це вода з нас. Окей. Зараз тут прибираємо. І будемо кабель другий камеру вставляти, четверту останню, і туди вже підключати. Так, підсумок сонячного дня. Поставив от всю кабеля. Тут ззаді в нього блок питання Starlink. У нього так нічого не лежить. І модем. Тут буде стояти поки що. Поки я не зроблю цю всю обшивочку. Це все. Далі. Тут все розетка підключено. Не зміг я перенести оцю штучку, бо тому що коврики я би не зміг забрати. Я її думав ставити наперед. Але оця штучка повертається, в мене сідушка повертається в ту сторону, щоб поїсти. То не зміг. Так, давайте закриємо двері.
Камери. Так, от сидіння, от я собі їду спокійно, нічого мені не мішає. Я собі тако беру, включаю це. Опа. Права камера, ліва камера, задня, номер дверка відкрита на бік. І передня камера. От ліва камера собі, от. Це, ні, це ліва. О. А, вона трошки заторможенням працює. А ні, от. Тримаю. Різко. Ні, це наче просто вона підлагала туди. От моя рука. Зараз покажу лайк. Забираю руку. Лайк. Забрав. Ні, все добре працює. Без заторможень. І якраз буде як допоміжна, але я сильно не орієнтуватися не буду. Це більше тоді, коли я от стою на паркінгу, і хтось постукає в двері чи ще щось, я буду бачити, та як бачу я оце в ліву сторону, це все. То я тепер буду бачити. Я спеціально робив, щоб було буса трошки видно. От. І все остальне туди. А от та, там ще далеко. Дуже великий обзор, там два гаража. Я ж туди все бачу. Все, супер, то якраз буде назад. Опа. Відео. І тут карту пам'яті поставлю, і тут швидкість воно пише, все, 0 км, пише все повністю по інші координати, де я є, дата, час без спутника і все. Цей треба саундбар кудись перенести, бо мене цей кабель трошки дратує. Так, далі що? То тут вроді би все. Допокажу телефон, де мій, щоб фонариком підсвітити. Що? Бокову дверку я так і не зробив, що вона бік відкривається, тому що я не знаю, що з нею сталося. Я пробував відкрити. Так опять ті штучки, і коли вона відкриється, оці конектори. Коли вона відкриється, я туди зразу конектори поміняв, там вроді не сильно. По камері, от вона. Видно, типу, отако вона дивиться. Я її зараз на двосторонній скотч подивлюся, як то добре, туди, якщо болтиками там маленьке поставлю. Тут воно нічого навіть не видно її. Я ж тако. І от як ходжу. От зараз. Кажу, там все видно, як я ходжу. З цього боку так легесенько видно. Так. З цього боку теж. В принципі, я на своєму бусу хотів попробувати, щоб це все систему налагодити, щоб якщо потім я міг іншим людям вставляти це без проблем. Далі по цьому, от якраз тут задня камера ще одна. От стоїть. І йдемо в буду. От такого воно у мене буде вже тепер стандартно. Все буде отако виглядати.
От все чистенько. Дві штучки, щоб якщо тяжкі грузи чи витягували, чи запихали далі. Ну, якщо ти палети, щоб запихали і міст не ламали. Тут от стопи, каска, жилетка. Все повністю. Оце во я позабираю все, бо тому що воно мені не подобається. Воно працює, все бездоганно, але воно мені чисто естетично не подобається, що воно тут є. Я зроблю зовсім інакшу систему, яка її взагалі не буде видно. І тут все зашию. Я ще тут все пінопластом і ДВП-кою спеціально зашию. Ну і першу пленку таку дам, яка тут в мене дає. От таку пленку. От вона пленочка. Вона тримає, як вакуум, ну типу як тримає, як термос. Холод не випускає або тепло не випускає і наоборот. Ну, типу, і знаружи так само. Тут якраз все чистенько. Тут ще нічого немає. Взуття таке, ну. Короба тут 53. Посередині 52, далі 53. Ну, якраз на цих дугах спеціально зробив. Що воно так. Тут якраз все чистенько зараз. Starlink я проложив от по цьому каналі, от якраз де він. Тут я познімав, я потім познімаю, все зроблю, коли зашию повністю бус, познімаю от Starlink. Воно пішов по цьому коробі. От короб пішов і от сюди. Тут в антенну. І вон там виходить всередині, там я возьму чорний герметик, замажу чорним герметиком. Зараз білим, білий працює добре. Якщо зможу показати, от антенна, яка стоїть. Кабель я теж склею чимось. Роботи за 2 дні дуже багато зроблено. Ще якщо на завтра. Та на завтра я, напевно, нічого не буду робити, але хотілося б цю штуку переробити. Там буквально 5-10 хвилин. Але нічого, все, бус тільки треба буде помити, бо він такий грязнючий. Та й все. Камери, все, мені все подобається, Starlink працює. От я видно, як я ходжу. Що я ще хочу? Кондиціонер всередину поставити. Кондиціонер буде такий, що його не буде видно. Я не хочу ні на кришу, ні на що ставити. Ну тільки мені бампер цей не підходить. Туди попридумав такі шоточки, бо цього бампер з цього боку є вільно, з цього боку зліва AdBlue. Тут мені би радіатор влізся. Я би тут поставив, бо я не хочу спереду ставити, у мене тут сітка стоїть, спереду, в принципі, влізе, але я не хочу. Але тут тако якось вирізати хіба що мені його. Отако, щоб повітря гаряче випускати. Ну, або запускати холодне. Не знаю, якусь таку акуратну сіточку поставити чи що. Щось треба подумати. Головне, щоб не спортити бампер. Та й вроді все. Більше я сьогодні так, ну, зоряне небо, це я в наступному скажу, там де я дороблю, бо я ще не доробив спальник. Так то в мене тут все на сьогодні. Масло поміняв, все поміняв, все, готовий машина в рейс.